Судимість за зберігання наркотиків у дві тисячі третьому, розшук у п'ятнадцятому за викрадення людини, участь у злочинній організації та насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом по гучній справі торнадівців. Це все послужний список убивці дніпровських поліцейських тридцятитрирічного екс-торнадівця Олександра Пугачова.
Багато питань про те, що Пугачов це чи не Пугачов. Це він. Дактилоскопія повністю підтверджує, це він. У нас є його дактилокарта, коли він був засуджений в місті Донецьку у дві тисячі третьому році.
І ось нова офіційна підозра – посягання на життя правоохоронця. Покази свідків, а також ключові експертизи підтвердили – дніпровських патрульних розстріляв саме Пугачов.
Трасологія показала повністю, що пуля, яку вилучили з тіла Пугачова, це є пуля, випущена з табельної зброї, вистрілена з табельної зброї поліцейського Кутишова Артема, так і є. Ольга не встигла вистрілити ні разу. Ми вам кажемо, як є.
Аби зняти усі конспірологічні версії, в М В С оприлюднюють відео з нагрудної камери патрульного Артема Кутушева. Частково з етичних міркувань, адже тут зафіксована передсмертна агонія розстріляного копа. Камера його напарниці, загиблої Ольги Макаренко, була вимкнена, але навіть це дає змогу нарешті прослідкувати хронологію цинічного злочину.
Проехали на красный свет, с Горького повернули направо.
Где?
На красный свет.
На зеленый.
Нет, на красный. У нас есть видео, мы вам сейчас видео предоставим.
У меня стрелка.
На автовокзалі екіпаж патрульних наздоганяє порушника правил дорожнього руху, але той показує посвідчення учасника бойових дій і навіть демонструє шрами від бойових поранень. І просить його відпустити.
Давай договоримся. Выручи.
Не, ну как вы договариваться?
Не, ну выручи меня, блядь.
Не, ну как мы договариваться?
Командир, я участник АТО, выручи меня.
Я, я понимаю, ну вибачайте мне тоже.
Командир, ну я тебя прошу, я знаю, что...
Проезд на красный, понимаете, проезд на красный свет — это очень серьезное нарушение.
Командир, я знаю. Командир, я знаю.
На благання порушника патрульний не реагує, бере його посвідчення водія, сідає у машину і перевіряє по поліцейській базі. А от його напарниця відволікається на спілкування зі сторонньою особою. За півтора метри від неї нападник з пістолетом Макарова підходить до патрульного і наказує поліцейському віддати табельну зброю.
Я тебе сейчас я тебе сказал, выстрелю сразу, блядь.
Так дайте выйти.
Быстро пистолет достал. Быстро. Аккуратно.
Так дайте выйти хотя бы, я так не могу достать пистолет.
Сука, держи. Я стреляю.
Артем Кутушев тисне на сигнал тривоги. Його напарниця помічає небезпеку і дістає зброю, але не стріляє жодного разу. На момент розстрілу вони були без бронежилетів. Порушень у їхніх діях керівництво не вбачає.
Увы, это могло случиться с каждым. Увы, это случилось с ними. Но э, тактически они делали все правильно, потому что, открыв стрельбу, могло погибнуть и намного больше людей, и могли быть намного больше жертв. Представьте себе, что такое автовокзал.
Нападник розстрілює обох патрульних. Закривавлений Артем перед смертю встигає зробити постріл у відповідь. Вже поранений злочинець відбирає у розстріляного копа табельну зброю та втікає.
Все, все, хорошо. Все.
Не трогай, я застрелю его! Брось пистолет! Брось пистолет! Я застрелю! Брось пистолет достал, быстро!
Да я не трогаю пистолет.
На пол! На пол! На пол! Быстро, руки за спину!
Артем гине на місці, Ольга на операційному столі. Вчора тисячі дніпропетровців провели їх в останню путь. А от у розслідуванні статуса їхнього убивці з'явилися нові подробиці. Виявляється, учасником бойових дій став, будучи у розшуці.
Само решение о принятии участника боевых действий выдается в Киеве, Министерство внутренних дел. Значит, на то время, когда выдавалось это удостоверение, никто не отрицает то, что он действительно был участником боевых действий. Выдача здесь действительно производилась, когда он уже был в розыске, но выдавалось э, это удостоверение не ему, а выдавалось матери его по доверенности.
У Пугачова є дружина та дитина, з якими він не бачився і, напевне, ще не побачиться тривалий час. Попри статус учасника бойових дій, на нього чекає довічне ув'язнення.